Під час операції була тривога, потім там лунали якісь вибухи на фоні. Нас, так скажімо так, накрило вибуховою хвилею, все було зруйновано, стеля падала, там дим, плітка. Ну, я отримав осколкове ураження склом спини. Я біжав на emergency, щоб знайти того, кого я оперував, і ще дитина, яка була теж в реанімації після моєї операції, скажімо так. І я просто так символічно, скажімо так, дав 5 лікарю-анестезіологу Мар'яні, яка бігла напроти мене. І я її тоді побачив просто так, і вона мене побачила. Я говорю: "Давай 5, все буде добре".
Це Марина Декет, наш чудовий анестезіолог.
Надання допомоги як було висококваліфіковано, так воно і залишилось. Швидкість надання не змінилася, може, навіть і краще десь щось стало, да? Але ми виходимо на ту кількість операцій, що і до моменту потрапляння ракети в нашу лікарню. Тут найкращі фахівці, найскладніші операції. Якщо якісь питання виникають в якихось лікарнях, областях, містах, везуть до нас.